Алея слави на паперах, а насправді могили героїв, що роками чекають гідного облаштування. У Підгородному на Дніпропетровщині 3 роки поспіль не можуть звести алею почесних поховань. Створити її ще в 22-му році пообіцяла місцева влада. Роботи розпочалися і майже відразу завершилися. Нині на ділянці, де поховані майже 9 десятків захисників, голий ґрунт і хрести, встановлені рідними. Чому? Кореспондентка TSN Анастасія Невірна розкаже.
Світлини полеглих, сльози і молитви: рідні захисників, похованих у Підгородному, разом згадують своїх героїв.
Воїна Олександра, воїна Микити, воїна Олега, воїна Сергія, воїна Миколая, воїна
Їхні діти та чоловіки, що загинули за Україну, лежать поруч, бо на цій ділянці ще 3 роки тому планували звести алею почесних поховань. Принаймні так пообіцяли у мерії Підгородного. Посадовці вмовили родичів поховати загиблих бійців саме тут із тим, щоб це стало почесним пам'ятним місцем. Обіцяли поставити однакові пам'ятники, облаштувати доріжки, лави і квітники, але цього і досі немає.
Нашому герою вже 2 роки в травні. Пам'ятника немає. Як ви думаєте, воно не болить кожній матері тут? Не болить? Ну, це просто обіцянки.
Тендери, тендери переносяться з місяць в місяць, і ніяких дій ми не бачимо.
Пані Олександра раз на кілька тижнів навідує тут покійного чоловіка. Той загинув під Бахмутом у лютому 23-го.
Він казав, все буде добре, ну, але ж воно ж куля не питає. Поранило в груди і розірвало сердечко.
Могили перших 11 героїв будівельники встигли облаштувати. До поховання Руслана Огинського черга не дійшла, як і до могил ще майже восьми десятків героїв. Роботи над майбутньою алеєю слави розпочались у 22-му, а у 23-му без жодних пояснень завершились.
Я глибоко обурена таким відношенням влади. Хотілося б, щоб вже почали вони діяти, раз вони це обіцяли. Або, я не знаю, вже дали дозвіл, щоб ми самі це робили.
У пані Меланії тут поховані двоє – племінник та син. Каже, хлопці могли б не йти воювати за станом здоров'я, однак не всиділи дома. Син навіть після поранень рвався у бій.
Були неоднократні контузії, лежав у госпіталі, але все одно не долікувався ніколи. Казав, там побратими, їм треба підтримка.
Коли сина не стало, згорьована мати хотіла поховати його біля батька, однак місцеві чиновники переконали ховати поруч з іншими героями.
Так як він герой, і за ним будуть віддані йому тут всі почесті, і буде за ними догляд, і будуть пам'ятники їм ставити все. Але по сьогоднішній день ніхто нічого не робить.
У міській раді кажуть, роботи на майбутній алеї зупинились, бо підрядник відмовився їх продовжувати.